Шма – це центр юдаїзму, його пульс, серце. Це найбільш свята молитва для будь-якого єврея. Саме в Шма зосереджена, по суті, вся теологія, все пізнання Бога, хто він такий. І сьогодні я б хотів би декілька слів сказати про це. Шма складається з трьох частин. І є навіть традиція промовляти Шма на смертному ложі, щоб навіть самі остатні твої слова в цьому житті були саме Шма. Або навіть на полі бою, коли ізраїльська армія вступає в війну, солдати там починають молитися Шма. Набожні євреї вчать дитину першим словам. І перші слова, і перші букви не з абетки, але перші слова саме Шма Ізраїль. Батьки промовляють її відразу при народженні і кожного разу перед сном. Повторення закону в шостій главі, в четвертому вірші написані перші слова Шма, перший рядок, і він є найсвятішим з усього. Шма Ізраїль. Слухай, Ізраїль, Господь Бог наш, Господь один. Слово «шма» перекладається як слухати, як почути. Навіть після Другої світової війни багато єврейських дітей, які були врятовані через те, що вони ховалися в християнських монастирях, виховувалися під чужими іменами. Коли равини туди після Другої світової війни входили в ці монастирі, а вони вимовляли оці декілька слів тихенько «Шма Ізраїль». І в цей момент якраз деякі діти піднімали свої голови, інші починали плакати, тому що вони впізнавали молитву, яку їм колись нашіптували батьки перед сном, і згадали, хто вони є. Шма, тобто послухай, або почуй, зрозумій, усвідом. Заклик до уважного слухання і розуміння – це чути, розуміти і діяти згідно з почутим. Це не просто слухай. Це заклик до того, щоб ти почуй, почуй і усвідом, і дій відповідно до того, що ти почув. В Біблії є тисячі місць, в яких згадується Шма. Почуй, що Господь хоче сказати тобі. Один хасид запитав у свого цадика: «Реббе, я не знаю, як молитися Шма, чи Бог чує мене?» На що Реббе відповів: навіть якщо ти не знаєш, чи Бог почув, Бог чує твоє слухання. Якщо ти відкриєш вухо і серце, Бог почує тебе також.
В Мішні, в інших раввіністичних творах є дуже багато місць саме про шма. Є закони про шма, як потрібно вимовляти шма. Її не можна просто так іти і по дорозі говорити. Коли ти говориш шма, слухай, ти маєш дійсно слухати, ти маєш зупинитися на цій дорозі і уважно починати говорити слово за словом. Є навіть певна послідовність, інтонація. Попередні навіть фотографії ви бачили, правою рукою закриваються очі. Це також прописано як настанову для молитви саме першого рядка шма. Слухай, для того, щоб людина зрозуміла, наскільки це є святі слова, наскільки потрібно слухати Господа. В Біблії є дуже багато закликів до того, щоб слухати. Біблія сотні разів згадується то, що треба слухати Господа. В Єремії в сьомій главі двадцять третьому вірші написано: «Я наказав їм, кажучи, шма, слухай мій голос, і я буду Богом вашим», але вони не слухали і зробили твердішими свою шию. В Єзекіїля дванадцятій главі написано: «Сину людський, ти живеш серед бунтівного дому. У них є очі, щоб бачити, та не бачать, є вуха, щоб слухати, та не слухають». Біблія не раз наголошує, що можна мати і вуха, можна навіть мати фізичний слух і здатність нібито слухати, але разом з тим саме гріх закриває здатність людині почути голос Божий. І через гріх людина не може почути голосу Божого. Історія в першій книзі Самуїла записана про те, як Бог через пророка Самуїла дає вказівку Саулу знищити Амалика. Саул отримує велику насправді перемогу, але вирішує, як краще йому. Він не вбиває, відповідно, царя Агага, та краще з тварин він береже. Як пізніше він починає пояснювати Самуїлу, що я це зберіг для жертвоприношення, я зберіг для твого Бога це, я зробив як краще. Хоча від Бога він отримав настанову саме знищити усе. Але людина як людина, вона знає як краще. І отже, Бог промовляє вночі до Самуїла і починає скаржитися, що він жалкує, що поставив саме Саула царем, тому що Саул не буде виконувати волі Божої, йому він буде робити так, як йому здається краще. Отже, Самуїл приходить до Саула і говорить відомі слова. Чи жадання Господа цілопалень та жертов таке, як шма Господу, Господньому голосу? Тож послух ліпший від жертви, покірливість краще від баранячого лою, бо не покірливість, як гріх ворожбитства, а свавільство, як провина та служба бовванам.
Повторенні закону в двадцять восьмій главі, п'ятнадцятому вірші написано: «Та станеться, коли ти не будеш слухати голосу Господа Бога свого, щоб додержувати виконання всіх його заповідей та постанов його, що я сьогодні наказую тобі, то прийдуть на тебе всі оці прокляття і досягнуть тебе». А вже в Єремії в одинадцятому главі написано: «Вони повернулися до провини своїх батьків, відмовилися слухати мене, тому я наведу на них зло». Отже, ми бачимо, що саме неслухняність Богу веде до прокляття і Божих кар. І ми розуміємо, що йде мова не просто прийти і послухати, хоча і це вже краще, але прийти, послухати і виконати. Тому що шма – це не просто слухання, це почути. Почуй, Ізраїлю, що Господь хоче від тебе. Ми інколи, ми інколи можемо не розуміти, чому Бог не відповідає на наші молитви. Однак для того, щоб Бог почув нас, спочатку необхідно почути Бога. В Приповістях двадцять восьмій главі, дев'ятій вірші написано: «Хто відвертає вухо своє від слухання закону, того й молитва огидна». А ми бачимо в наступне, для того, щоб Бог почув наші прохання і наші благання, також нам потрібно почути прохання і благання інших людей. І про це в Приповістях двадцять першій главі написано: хто закриває вухо своє перед криком в Богу, той буде і сам кричати, та вже не буде почутий. Отже, ми хочемо, щоб Бог нас почув. І ми говоримо: Боже, почуй. Але Господь спочатку говорить: треба, щоб ти спочатку почув, що я говорю до тебе. І якщо я відвертаю своє вухо від того, що кличе і просить в мене ближній, то Господь говорить: і не надійся на те, що я тебе після цього почую. Ісус неодноразово говорить на початку будь-якої своєї проповіді, спічу, Він говорить про те, що хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. І Ісус використовує точно ті самі слова, що і в Старому Заповіті. Хто має вуха, нехай слухає. Отже, Він знову звертається до Шма. Тож віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Слово Боже зазначає, що саме віра, вона виникає від слухання. І нам варто в першу чергу слухати саме Слово Боже, тому що від Слова Божого нам дається відповідно жива віра.
Варто зазначити, що Бог також закликає, що не потрібно слухати. Те, що потрібно, ми зрозуміли, але Бог закликає до мудрості, і щоб ми не слухали усе, що хочуть нам сказати, щоб ми фільтрували інформацію, яку нам дають, оскільки ця інформація, відповідно, вона може володіти і володіє, відповідно, тою людиною, яка отримала цю інформацію. Отже, Ісус говорить і звертається до своїх учнів і послідовників: «Ось я посилаю вас, як овець між вовків, тож будьте мудрі, як змії, і прості, як голуби». А вже в Псалмі п'ятдесят сьомому написано про цю мудрість змії, що ухо своє затуляє, що не слухає голосу заклиначів, і які б вони не були вправні в своїх чарах. Говориться про те, що якщо ця змія почує, які би б не були вправні і який би не був би цей заклинач, відповідно ці слова починають контролювати цю змію, і вона вже буде виконувати волю цього заклинача. Якщо ви отримаєте якусь інформацію, от скажімо, в моєму житті був приклад, коли підійшла до мене людина і сказала: слухай, нарешті я зрозумів, що все те, що я чула про тебе, це була неправда. А мені сказали, що ти такий-то, такий-то, і краще взагалі не спілкуватися. І я говорю, а чому так? Я говорю, там хтось сказав, була така ситуація, і я, відповідно, відносився чи відносилася до тебе ось так і так. Тому що ця інформація, яку людина отримала, відповідно, вона вплинула на її поведінку, відповідно, на її ставлення, відповідно, на її життя. Інформація, яку ми наповнюємо своє життя, вона безпосередньо і прямо впливає на наше життя. Звідси нам потрібно розуміти, що ми слухаємо, чи кого ми слухаємо. Ісая в тридцять третій главі, в чотирнадцятому-п'ятнадцятому вірші е, записав слова Господа. І, і такий діалог: хто з нас мешкатиме при жирущому огні? Тобто йде мова про присутність Господню. Хто з нас мешкати буде при вічному огнищі? Хто ходить у правді і говорить правдиве? Хто бридиться зиском насилля? Хто долоні свої випорожнює, щоб хабаря не тримати? І хто ухо своє затикає, щоб не чути кров про кровопролиття, і зажмурює очі свої, щоб не бачити зла. Отже, Ісая говорить, що в присутності Господній буде той, хто ухо своє закриває. Від чого? Кровопролиття – це крайня межа зла. Це крайня межа зла. І йде мова про те, щоб той, хто людина, яка ходить і збирає все зло, вона відкриває своє вухо для того, щоб слухати неправду про інших людей, і збирає крайнє якесь зло. І все це, та людина не буде знаходитися в присутності Господа.
Якщо хтось починає говорити на ближнього, на служителів чи на будь-кого якесь зло, і я спішу, щоб відкрити вухо, щоб послухати, а що ж там говориться? Бо говорить, не буде така людина в присутності Господній ніколи. В приповісті дев'ятнадцятій главі, двадцять сьомому вірші написано: «Не слухай знову, мій сину, підшептів, доводячи до відвернення від слів розумних». Йде мова про те, що який би ти не був би розумний, здібний, але разом з тим, якщо ти вже відповідно отримав е, ну, якусь інформацію, якісь нашепти, якісь там обмовки і так далі, вона тебе може відвернути від чогось правильного. Ми в Біблії неодноразово бачимо такі історії. Наприклад, після смерті Соломона народ просив царя Рехавама, тобто сина Соломона, відповідно полегшити тягар. І хоча насправді і народ просив, і старші говорили, послухай, він слухається своїх однолітків, і відповідно царство втрачається, і відповідно наслідки колосальні. Пам'ятаєте, десять з дванадцяти розвідників, які починають намовляти народ проти входження в обіцяний край. І народ починає слухати якраз тих десять людей, соглядати, як ми кажемо, і вони, відповідно, мають колосальний вплив на їхнє життя. Наступне, Ісус неодноразово і Слово Боже говорить про те, що нам потрібно зважати на джерело інформації. Біблія вчить перевіряти саме джерело інформації, звідки ця інформація. Ми знаємо, що наше вухо поділяється насправді на три частини – зовнішнє, середнє та внутрішнє. Якраз внутрішнє вухо, воно не лише е, сприймає звуки, але також і містить органи рівноваги. І завдяки тому, що в нас з вами є два вуха, ми можемо оприділяти навіть звідки походить е, звук, з цієї сторони чи з іншої сторони. Ця проста аналогія говорить, що якщо Господь нам дав можливість оприділяти, з якої сторони йде звук, наскільки більш важливіше є оприділяти, який це звук, що за інформація приходить в наші вуха. І Господь, і Слово Боже в дуже багатьох місцях говорить і вчить нас всіх, що ми повинні відповідно оприділяти це все. Одного разу один фермер виявив, що він в своєму сіні, там в хліву, він втратив свій годинник. І він починає шукати довгий час, і він ніяк не міг його знайти. І тоді він побачив недалеко хлопчаків, які бавилися, і він покликав їх, кажучи, пошукайте ви годинника. Вони перерили весь цей хлів, але так і годинника не знайшли. Пізніше один маленький хлопчина підбіг до цього фермера і сказав, дозвольте, я ще пошукаю.
На що фермер сказав: ну втрачати нічого, хлів великий, сіна багато, спробуй ти. На що маленький хлопчик закрив цей хлів, і через декілька хвилин він покликав цього фермера, показуючи йому ось цей годинник. Фермер здивувався і сказав: як ти зміг знайти цей годинник? На що маленький хлопчик відповів: насправді все дуже просто. Я все закрив, зробив тишу, ліг на землю і слухав. І серед тиші я почув якраз цокотіння цього годинника. Серед всієї цієї бурі інформації, яка сьогодні є навколо нас, серед медіа, серед людей, які багато всього говорять, як важливо сьогодні в нашому житті зробити тишу, щоб серед тисячі голосів почути голос Господній, а що сьогодні Господь хоче сказати до нас. В книгі проповістей Соломонових в вісімнадцятій главі написано: «Перший, хто прояснює справу, здається правим, доки не прийде інший і не висловить сумнів». Дуже часто ми своїми якимись предрассудками, своїми тим, що ми вже раніше почули, йдемо до інших, щоб вони нам вже порадили, хоча насправді перед тим ми вже дуже багато різної інформації отримали. Один із моїх випадків, коли до колеги прийшов, прийшла людина, до адвоката, прийшла людина, щоб він, адвокат, надав відповідні поради. І коли ця людина почала розповідати свою справу, вона говорить: ти повинен зробити, адвокат, те, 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 ти повинен зробити такий адвокатський запит, ти повинен зробити те чи інше. На що адвокат каже: ні, ви не праві, я знаю цю справу, мені потрібно вже діяти відповідно інше, тому що є відповідна судова практика, є роз'яснення Пленуму Верховного суду і так далі, і так далі. На що клієнт, відповідно, не погоджувався. І в кінці цей адвокат сказав: знаєте, я насправді не можу вам допомогти, тому що у вас вже є маркер, ви вже знаєте, як вам потрібно допомогти. І через це я абсолютно безпорадний в цій ситуації. До тих пір, поки ви не позбудетеся цього, того, що ви набралися десь там в інтернеті, ніхто вам не зможе допомогти. Одного разу один чоловік із села приїхав до свого друга в велике місто. І цей чоловік вирішив показати йому великий центр міста. Вони почали йти по, по центру города, коли цей сільський чоловік почав говорити: я чую спів коника. На що чоловік цей із міста почав говорити: ну про що ти говориш, який спів коника? Купа машин, людей, рух який, тут навіть літаки літають, який ще спів коника? Він каже: ти не повіриш, ну я чую спів коника. Він каже, ну не може такого бути. Він каже, ну подивись. Вони підійшли до такого куща, і коли вони розгорнули листя, вони побачили там коника, який сидить.
І цей чоловік починає з міста говорити: вау, в тебе, мабуть, просто феноменальний слух, ти можеш це все почути. На що чоловік почав говорити: та ні, самий звичайний слух. Е, то каже, ну як? Каже, не віриш? Я тобі зараз докажу, що насправді в мене самий звичайний слух, але справа зовсім не, не в слуху. І він на землю висипав жменю е, монет, які були в нього в кармані. В цей момент люди, які йшли навколо, всі зупинилися і почали кожен торкатися свого гаманця і, відповідно, по карманах, чи часом не в них випали ці гроші. І на це, відповідно, цей фермер відповів: бачиш, все залежить, на що налаштований твій слух. Дуже просто. Від того, на що налаштований наш слух, ми будемо чути. Навіть коли це шумне місце, навіть коли сьогодні йде війна, навіть коли багато-багато інформації, якщо наш слух налаштований на те, щоб почути голос Божий, ми його почуємо навіть в шумних місцях. Ми почуємо серед буревію цієї інформації, які є навколо нас, тому що наш слух налаштований на слухання Господнього Слова. На завершення своєї проповіді я б хотів би якраз зацитувати ось е, Івана, десята глава, двадцять сьомий вірш. «Мої вівці слухають мого голосу, і я знаю їх, і вони йдуть за мною». Ми всі Господні вівці, ми всі Господнє пасовисько. І Бог неодноразово говорить, що Його знають, Його голос. Давайте серед всіх цих голосів, які навколо нас, почуємо голос Господній. А про це встанемо і помолимося. Хвала тобі, Господь і Бог. Ми дякуємо тобі, Господь, що сьогодні ти говориш до нас, Боже мій. Ми дякуємо, Боже мій, що ти є великим Господом, і ти сьогодні хочеш говорити до народу Твого. Ти сьогодні хочеш, щоб ми почули Твій голос, Господь, навіть в час, коли в нас війна, навіть в час, коли тисячі різних голосів, інформації. Ми відкриваємо інтернет і ми бачимо потоки інформації. Ми з телебачення багато голосів, Господь. Але сьогодні Ти хочеш, щоб ми почули Твій голос, що Ти хочеш сказати до нас, Господи. А ми, Господи, Боже мій, так як пророк Господній, схиляємося перед Тобою і говоримо: Господь, раб Твій слухає Тебе. Говори, Господи, Боже мій, Господи, говори до народу Твого, а раби Твої слухають, Господь, і вони хочуть сьогодні почути Твій голос, як сьогодні нам діяти. Господи, наскільки б менше було проблем в нашому житті, якби ми почули Твій голос, що сьогодні Ти хочеш сказати до нас, Господи, на що сьогодні зосереджений наш слух, Господи. Так багато людей зосередили на грошах, на якимось фінансах, Господь. Але допоможи нам, Господи, почути вічні цінності, почути голос Твій, Господи, Боже мій, серед усього. Можливо, нам сьогодні потрібно зробити тишу в нашому житті. Можливо, цілі бурі, можливо, емоції, які захлинають наше життя. І ми через ці емоції не можемо почути Твій голос. Господи, допоможи сьогодні, Господи, почути Твій голос, Господи, серед всього цього, що навколо нас робиться. А ім'я Твоє, Господь, ми прославляємо і возвеличаємо, як вічного Бога, Отця, Сина, Святого Духа. Амінь.